Культиватори OleoMac під будь-які потреби. Якщо вам потрібно для міждуряддя, сто п'ятдесят п'ята моделька або просто під грядочки зробити, спушити землю. сорок п'ять сантиметрів ширина, максимальна глибина п'ятнадцять і фреза ділиться на двадцять п'ять, на тридцять п'ять і на сорок п'ять сантиметрів. Одна швидкість вперед, вага тридцять кілограмів. Наступний йде це сто сімдесят п'ять. Одна швидкість назад, одна вперед. Двигун на шість кінських сил бензиновий, фреза вісімдесят сантиметрів. Ділиться на шістдесят та на сорок. Максимальна глибина двадцять п'ять. І сто дев'яносто восьмий. Тут іде дві швидкості вперед та одна назад. В комплекті також іде фреза вісімдесят, шістдесят, сорок. Ручка регулюється вправо-вліво, вверх-вниз. Повертається, тобто, щоб не ходити за ним. Вже такі більш модифіцировані для більших ділянок. Якщо вас цікавлять культиватори OleoMac або якісь інші мотоблоки, і ви не знаєте, який придбати, зателефонуйте до нас, і ми вас з радістю проконсультуємо та допоможемо у виборі. Контакти будуть під цим відео.